Вітаю всіх на своєму каналі Зелена метушня. З вами Юля. Сьогодні у нас гарний сонячний день, але вітряно. Але по плану у мене є обчистка хвойних і обробка. Хоч і вітряно, але я все ж таки сьогодні оброблю, бо завжди, як у мене вихідний, то у нас погана погода і не дає обробити мені сосни. У мене деякі сосни захворіли, дуже треба їх на зиму обробити. Дуже в нас волого останній місяць. Вересень був жаркий, як літо. Жовтень був у нас дощовий. Я намагалася пересадити дуже багато рослин або посадити, були новенькі багато рослин. А ось до обробок мені руки не доходили, ніякі не дерева в мене не оброблені, нічого не обрізане, то сьогодні хочу розпочати. Сьогодні в нас плюс 15. І сьогодні що ми почнемо робити? Я думаю, багато хто з вас вже знає, що таке хвоєпад, осінній хвоєпад. Але хто не знає, тому так швиденько розкажу. Як і листяні дерева, хвоя відмирає через кілька років. У деяких рослин кожного року відмирає, у деяких на другий-третій рік. Тому перед зимівлею ми прочищаємо. Дивіться, оці хвоїнки, оці руді хвоїнки, це відмерша хвоя, це не хвороба. Розпізнати дуже легко. Загалом це з'являється восени пізно. Якщо, бачите, придивитися, ось вони навіть самі опадають, на туях легко чистити, можна вдіти рукавички і пройтися, оце протрусити. Гарненько-гарненько, щоб вони тут в гілочках отут не лежали, бо якщо вони будуть лежати і пріти, то це будуть наші майбутні хвороби. Якщо ви сад доглядаєте, хвороб у вас не буде і навіть обробки не знадобляться. Я ще чому зараз прочищаю? Можна це зробити навесні, але поки в мене рослинки маленькі, я їх зв'язую на зиму. І якщо зв'язати разом з цією опавшою хвоєю, то від хвороб я нікуди не дінусь. Тому зараз прочищаю це все. Дивіться, скільки сипеться. І оброблю. І вже як випаде перший сніг, а знаєте, завжди перший сніг він тане, тому після першого снігу можна вже буде зв'язувати хвойні рослини. Зараз я не буду їх зв'язувати ще дуже рано. У нас, бачите, ще сонечко припікає інколи, загалом тоді, коли я працюю.
Так, ще ця туйка в мене буває, пошкоджується сусідськими котиками. Ось тут я вирізала чорні хвоїнки. Оці були, бачите, тут кінчики пошкоджені. Це сусідські котики мені мітять тую. Їх можна розпізнати, коли ці хвоїнки починають чорніти. Зараз я вже пообрізала, не видно, але зараз пошукаю, можливо, з іншої сторони покажу. Ось є. О, бачите, оце чорне. Це тут пройшлись котики. Дуже котики люблять туї мітити. Щось вони їм дуже-дуже подобаються. Якщо ви хочете туї, але у вас також на подвір'ї сусідські або ваші коти, ось бачите, чорні, то я раджу біля туй навколо висаджувати спіреї або ще якісь чагарники, які будуть заважати котикам підходити дуже близько до туї. Ой. Також хвоєпад є і на інших рослинах. Дивіться, ось ялівець блюарову. На ньому не видно ніякого хвоєпаду. Цей ялівець я не чищу, все з ним добре. Туя Yellow Ribbon. Дивіться, яка яскрава, зараз сонце світить. Бачите, вона ще молоденька, хвоєпаду дуже мало в неї, але все одно прочищаємо. Гарно підросла. Бачите, це не важко. На туях зовсім не важко. Важко на дуже колючих ялівцях. Вірніше, це не настільки важко, скільки неприємно. І ось тут у мене ще росте маленький кипарисовик. Це Ауреа Нана Грациліс. На ньому також є хвоєпад, я зараз покажу вам його. Але тут зовсім-зовсім трішки. Не хвилюйтесь, якщо знайдете таке на своїх рослинах. Ось. Ось трошечки-трошечки. Бачите, гілочки відпадають самі. Нічого я не використовую ніяких інструментів для цього додатково. Але для ялівців, для чистки ялівців, то вдягайте рукавички, бо дуже-дуже вони коляться. Ось так гарно, бачите, видно, вони відпадають.
Все. Цю гілочку я відірву зовсім, кінчики щось також підсохші, мабуть, відсушила гілку. Все, оцей гарненький-гарненький кипарисовик вже готовий для обробки. А можливо, я і не буду обробляти, він виглядає здоровим і зайві хімічні препарати використовувати не дуже б мені й хотілося. А ось зараз якраз приклад захворівшої сосни. Це сосна Вінтерголд, і вона вже почала жовтіти. Бачите, молоденький приріст, він здоровий, а ось приріст минулого року, він хворий. Багато ось видно гілочок. Це хворі гілочки. Думаю, що це шути. І щоб не захворіли мої молоді прирости, я хочу цю сосну обробити. Можливо, це гілочки вже і оброблені в цьому сезоні, оці хворі, але вони не відпали, не відмерли. Зривати всі їх я не хотіла, тому що тоді зовсім-зовсім лисенька буде сосна. Так, вони відпадуть наступного року. Бачите, як виглядає хвороба. І також хвоєпад, бачите, є на них. Трошки ось зсередини. Видно ось такі засохші гілочки. Це хвоєпад. Дивіться, рослинки, які мініатюрні, завжди прочищайте гарно крону. Вони дуже набиту крону мають, і оці гілочки не мають змоги осипатися самі. Тому якраз слідкуйте за такими привитими формами, мініатюрними, маленькими, бо саме вони частіше за все можуть захворіти. Зсередини крона загущається і треба звільняти. Наприклад, я б звільнила оцю сосну, бачите, тут гарні такі ось гілки, а ось одна така дрібненька-дрібненька. Я б її зовсім з центру крони вирізала, вона тут зовсім і не потрібна. Он є також дрібненька гілочка, треба поприбирати, щоб ця крона гарно провітрювалася. Так, прочищу зараз, все це виріжу, і також ця сосна підлягає обробці. А поряд у мене росте ялинка Нідіформіс. Якщо є можливість, оці сухі листя з дерев, які поналітали в крону, я вибираю також. Перед обробкою, звісно, це треба зробити, щоб воно не пріло тут листя, не загущало. І дивіться, яка Крона у цієї ялинки дуже-дуже набита. І ось там в центрі може бути дуже багато прілої хвої. Ну, ця ялиночка якраз в мене така гарна, не скинула голочки. Загалом ялинки самоочищаючі, на відміну від сосен і кипарисовиків, і ялівців. То оцю ялинку я не буду сьогодні обробляти, я не хочу зайвих хімічних обробок. А саме перед зимівлею я обробляю хімічними препаратами. Я знайшла для себе такий препарат, як Сальто. Зараз вам зачитаю його характеристики і плюси скажу. Дивіться, я завела для себе зошит, де я виписала всі препарати, які є в моїй садовій аптечці. В моїй садовій аптечці завжди є фунгіциди, є інсектициди, є як екологічні, біологічні, так і хімічні речовини. Також є такі препарати, як прилипачі і щось таке подібне, або селітри. І ось, дивіться, я на кожен препарат написала загальний такий опис, щоб не шукати кожного разу в гуглі, я виписала. І ось препарат Сальто. Дивіться, діюча речовина тіофанат метил 500 грам на літр, я так розумію, літр. І цей препарат єдиний, який я знайшла від хвороб хвойних колись дуже давно. Але я разом з ним ще замовляла такий препарат, як топсин. І виявилося, що вони мають однакову діючу речовину, але це я вже помітила, коли отримала посилочку. Також тіофанат метил, але тут, бачите, дозування більше, 700 грам літр. Обидва ці препарати системні, але дивіться, якщо ви вагаєтесь і забивається ваш оприскувач, то Сальто, він в такому вигляді, як рідина. Він не забиває ваш оприскувач, і від цього і приємно робити, швидко його розчинити у воді. Але Сальто набагато дорожчий виходить, і топсин значно дешевше, разів 5 виходить точно дешевше. Цими обидва препаратами можна і овочеві, плодово-ягодні, і, звісно, хвойні для профілактики і лікування.
Оскільки цей препарат системний, то захищає наші рослини 30 днів, не змивається опадами. Треба так, щоб 2 години після обробки опадів не було. Зараз от якраз сонячно. І ще температура для обробки цими препаратами від 5 до 30. Я не рекламую їх, я просто їх вибрала для свого саду і поки притримуюсь такої обробки на хвойних. О, так. І бачите, хоч і препарат один і той же, але пишуть виробники, що сальто діє від 5 до плюс 30, від плюс 5 до плюс 30 градусів, можна, бачите, також і в спеку обробляти. А топсин написано від 10. Ну, зараз у нас десь 15 градусів тепла, тому я думаю, що якраз цими препаратами можна буде і обробити. Є також і інші препарати, є контактні препарати, але контактні змиваються дощами, діють, от обробили, подіяли і все, ніякої подальшої дії вони не будуть на рослинах робити. А мені потрібно трошки не тільки зараз поборотися з хворобами, а так, щоб і наступні дні мої рослинки були захищені від хвороб, бо саме от сосни у мене чомусь від вологи, а минулої осені і зими, і весни дуже в нас було волого, то сосни мої більш за все підхоплюють шути. Всі останні рослини я бачу, що здорові, ну, але. І ось хвойних рослин у мене десь 140 видів і сортів їх. Декілька хвойних у мене по кілька штук. Я дуже люблю деякі сорти хвойних, і я їх купую в декількох екземплярах, висаджую в свій сад. Тому яка кількість загалом хвойних рослин в моєму саду, я не знаю. І зараз я ще покажу вам маленькі свої хвойні, що з ними я ще зроблю. Ось маю два такі препарати. І дивіться, я рекомендую мати їх обидва. Чому? Сальто він в рідкому стані, і оцей пакетик його на 10 літрів води використовують. І якщо вам потрібно менше, то вам буде важко розділити рідину або шприцом, величеньким шприцом. А коли ви маєте порошкоподібний препарат, його можна відміряти і розділити на потрібну кількість рідини для обробки. Дивіться, у мене маленький оприскувач, він на 6 літрів. Я сюди заливаю 5 літрів і оприскую. Зараз мені також не потрібно стільки багато розчину, але все-таки я візьму зараз сальто. В ньому підходить вже строк використання, і я хочу вже його використати і забути, а топсин ще трошки полеже.
Якщо ви не знаєте, як його розділити, то я просто чайними ложечками міряю кількість в пакетику, запам'ятовую і тоді ділю по інструкції. Якщо такий пакетик так використовується на таку-то кількість води, то я просто все це ділю. От якщо тут, наприклад, 5 чайних ложечок і розчин, дивіться, 10-15 грам на 10 літрів, то тут 25 грам, це на 2,5 відра вистачає. От і дивіться, якщо 5-літрових, то на 5 відер вистачає. Якщо тут 5 чайних ложок, то чайна ложка на одне 5-літрове відро. Якщо так запам'ятовувати і якщо часто це таким способом користуватися, то можна пам'ятати, скільки тут ложечок, ну або помітити собі в зошиті, або на пакетику, скільки тут у вас виходить чайних ложечок. Зараз я буду використовувати сальто.